Всім привіт! Сьогодні будемо разом з вами в'язати ось такі класні новорічні кулі на ялинку із символом наступного року змією. Я підібрала ось такі кольори, мені вони дуже сподобались. Дивіться, ви можете проявляти свою фантазію, обирати будь-які кольори та підбирати декор на свій смак. Для в'язання кульки нам знадобиться звичайна плюшева пряжа на саму кульку і тонкий плюш на змійку. В мене ось такі кольори. І гачки двох розмірів, номер чотири на кулю і номер три на змійку. Також нам знадобляться ножиці, пластмасова голка і холофайбер. Ось такі в мене вийшли кулі, кольори можна обрати будь-які. І це змійки. Вишивку я робила тонким плюшем. Ось вишила очка і такі полосочки. Ви можете задекорувати на свій смак. В'язати ми почнемо з кулі. Беремо гачок номер чотири, робимо першу петельку і в'яжемо дві повітряні петлі. В другу петельку від гачка ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Наступний ряд нам потрібно в кожну петлю пров'язати по два стовпчики без накиду, тобто в'яжемо шість прибавок. В нас має вийти дванадцять петельок, ставимо маркер в останню петлю ряду і будемо пров'язувати наступний ряд. Один стовпчик без накиду, в наступну петлю прибавка. Так повторюємо шість разів до кінця ряду, і в результаті в нас має вийти вісімнадцять петель. На цьому моменті я обертаю наше в'язання і закріпляю нитку, з якої ми починали в'язати, протягую її під довільні петельки і трішки підтягую нитку, для того, щоб вона потім в нас не вилізла назовні. Ось так закріпила і обертаємо в'язання, продовжуємо в'язати четвертий ряд. На початку в'яжемо один стовпчик без накиду, далі прибавка. І далі будемо повторювати комбінацію два стовпчики без накиду, прибавка п'ять разів.
В кінці ряду в нас залишається одна петля, ми пров'язуємо просто один стовпчик без накиду. І в результаті в нас має вийти двадцять чотири петлі. В'яжемо наступний ряд, повторюємо комбінацію три стовпчики без накиду, прибавка шість разів. І в результаті в нас виходить тридцять стовпчиків без накиду. Ось так у нас виходить, вивертаємо в'язання, щоб ниточка була всередині. І далі нам потрібно пров'язати п'ять рядів без змін по тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язали п'ять рядів без змін. І далі ми з вами будемо в'язати вже убавки. Спочатку в'яжемо три стовпчики без накиду убавка, повторюємо так шість разів до кінця ряду. І в нас має вийти двадцять чотири петлі. Наступний ряд ми в'яжемо спочатку один стовпчик без накиду, убавка. І далі повторюємо два стовпчики без накиду убавка п'ять разів.
В кінці ряду залишається один стовпчик, ми пров'язуємо просто один стовпчик без накиду. І в нас має вийти вісімнадцять стовпчиків в ряду. На цьому моменті наповнюємо нашу кулю. Я наповнюю щільно і стараємося зробити так, щоб куля наша була рівна і рівномірно наповнена. Наступний ряд ми повторюємо комбінацію один стовпчик убавка шість разів, і в результаті в нас має залишитися дванадцять петельок у ряду. Далі ми знову додаємо холофайбер, все гарно розподіляємо. Наступний ряд нам потрібно з вами пров'язати підряд шість убавок. І в результаті в нас залишиться шість стовпчиків у ряду. Додаємо ще трішки холофайбера. Далі нам потрібно буде розпустити наполовину нашу останню убавку, щоб в нас залишилося дві петельки на гачку. І обрізаємо білу ниточку і будемо прив'язувати нитку на наш хвостик, ось цей, до якого буде кріпитися ниточка. Прив'язуємо бежевий колір, або той, який оберете ви. Зав'язуємо на вузлик і завершуємо цю убавку вже новим кольором.
Далі нам потрібно змінити гачок на номер три. Далі будемо в'язати вже ним. І нам потрібно пров'язати без змін шість стовпчиків без накиду, два ряди. В'яжемо перший ряд шість стовпчиків без накиду і другий ряд шість стовпчиків без накиду. На початку першого ряду, коли я міняю колір, я спочатку пров'язую з'єднувальний стовпчик, а далі вже в'яжу просто стовпчиками без накиду. Ось так в нас виходить. В'яжемо ще один ряд. Далі ми обрізаємо нитку десь довжиною п'ятнадцять сантиметрів, витягуємо її через гачок і будемо стягувати отвір. Для цього нам потрібно цю ниточку протягнути через кожну передню півпетельку останнього ряду. Так, через першу протягнули, так далі продовжуємо через наступну. Коли ми протягнули через всі петельки, нам потрібно буде просто потягнути за цю нитку і отвір стягнеться. Ось підтягуємо. Далі нам потрібно буде цю ниточку заховати в саму кульку і будемо в'язати вже змійку. Змійку ми в'яжемо з тонкого плюшу, гачок номер три. Для початку знову робимо одну петельку, дві повітряні петлі. І в другу петельку від гачка пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Наступний ряд ми в'яжемо один стовпчик без накиду, наступну петлю прибавка. Знов стовпчик без накиду, прибавка. І останній раз повторюємо один стовпчик без накиду і прибавка. В нас має вийти дев'ять стовпчиків у ряду. Далі я закріпляю нитку, з якої ми починали в'язати, протягую її під петельки і підтягую нитку.
Наступний ряд ми пров'язуємо без змін, дев'ять стовпчиків без накиду. Не забудьте на цьому моменті вивернути в'язання, щоб воно в нас було лицевою стороною до нас. В'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду. Наступний ряд нам потрібно з вами повторити комбінацію один стовпчик убавка три рази. Перший стовпчик, перша убавка, далі другий стовпчик, друга убавка і третій стовпчик, і третя убавка. У нас має вийти з вами шість стовпчиків у ряду. Тепер нам потрібно буде додати трішки холофайбера, зовсім крапельку. В'яжемо наступний ряд, один стовпчик без накиду, одна убавка і далі два стовпчика без накиду. Ось так у нас виходить. І далі ми в'яжемо без змін двадцять рядів по п'ять стовпчиків без накиду в кожному ряду. Ви можете робити довжину меншу, коротшу. Я розраховувала так, щоб змійка якраз гарно лягала на кулю. Так, в'яжемо двадцять рядів без змін, по п'ять стовпчиків без накиду. Я змійку не наповнюю, тільки голову. В'яжемо змійку в довжину і зустрічаємось. Ось так в мене вийшло. Далі нам потрібно пров'язати дві убавки і стягнути отвір. Далі я відрізала десь метрової довжини нитку темно-коричневого кольору. Потрібно заселити її у пластмасову голку. І будемо з вами вишивати очі і смужки. Ви можете на свій смак зробити якийсь інший декор або іншу вишивку.
Очі в нас готові. Далі зробимо смужки на тілі. І ось такий результат у нас виходить. Залишається тільки сховати цю ниточку у в'язанні. І початкову, і кінцеву. Просто протягуємо її всередині змійки. Далі ми беремо змійку, прикладаємо її до кулі, як нам подобається, і пришиваємо. І робимо шнурочок із нитки. Ось така краса виходить. Я зробила шнурочок просто із YarnArt Jeans. Підібрала приблизно по кольору ось цього бежевого. Наші кульки готові.